Сила, швидкість, точність. Саме ці якості відзначають вальника лісу серед інших професій. Цього разу кращі лісоруби Полтавщини показують свою майстерність, розпилюють колоди, міняють ланцюги і валять дерева. Учасникам конкурсу необхідно продемонструвати свої вміння у п'яти конкурсах, підготувати інструмент для роботи, якомога рівніше відрізати від колод товсті шматки, повідрізати дрібні гілки. Головні критерії виконання – точність і швидкість. Як зазначає організатор змагання Микола Чумак, найскладніше для учасників – це правильно звалити дерево.
Найбільше балів якби заробляється на звалюванні дерев, що є саме небезпечне вид змагання. І самий вправніший, як заздалегідь, стає переможцем.
Владислав бере участь у змаганнях у категорії юніорів. Розповідає, що головне у валці дерева – це точність і обережність. Важливо влучити у потрібну зону.
Еталоном вважається забитий колишок. Виставляється зона і посередині кілочок. І необхідно попасти на цей кілочок. Також враховується техніка безпеки, правильність виконання, час.
За результатами всіх етапів перемогу отримав лісівник Гадяцького лісгоспу Олександр Найда. В якості винагороди він отримав бензопилку. Чоловік уже вп'яте посідає перше місце на подібних професійних конкурсах. Тепер планує брати участь у всеукраїнському, який відбудеться 25 серпня в Києві.
Так, очікував, що займу перше місце. Хто не хоче перше? Всі хочуть перше місце. Якщо готуватись до останнього, для чого тоді зовсім готуватися?
Лісоруби зазначають, такі змагання потрібні не лише для престижу і підвищення кваліфікації фахівців, також треба доглядати природу.
Ну, наше головне завдання – це підвищення майстерності в лісовому господарстві, а також зберегти чисельність і популяцію насаджень і тваринного господарства.
На церемонії нагородження заохочувальні призи отримав кожен. Переможці – газонокосарки та кущорізи, переможені – іграшкові бензопилки та м'ячі. Нагадаємо, змагання вальників лісу в Україні проводять із 1997 року. Анна Штитьова, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.